Центр Шевченко перехоплює. Віктор намагається проти центром. Проти нього відразу два гравці вступають в боротьбу. Жеріхов виборює. Іде передачу на правий фланг, іде прострільна передача. Гуральський пробиває Гуральський вище воріт. М'яч іде після удару. Чудово знає, грає Жеріхов. Іде передачу на Британа. Василенко пробиває, м'яч іде вище воріт. Шевченко і Семенов біля м'яча. Пробиває Семенов і не влучає по ворота капітан команди Real Kyiv. Пробиває прекрасний гол Степаненка. Який шедевр забиває Степаненко. Прекрасний удар з льоту. Виборють боротьбу гравці команди Еві Інжиніринг, розганяють атаку, чудово проходить. 15 номер пробиває і не влучає по площину воріт. Андрій Брив Інжиніринг. Саме він і пробиває. І прекрасно грає голкіпер команди Real Kyiv. Після Яблунько проти Лафазана. Лафазан виграє боротьбу. Жеріхов пробиває і забиває Жеріхов. Чудово зрівнює рахунок команда Еві Інжиніринг. Прекрасний удар з дальньої відстані Жеріхова. Не очікував голкіпер. Яблунько проти Лафазана. Лафазан виграє боротьбу. Розігрує Кібіш. Британ виконує штрафний, пробиває, і голкіпер команди Real Kyiv справляється з цим ударом. Жеріхов пробиває і намагався добити Мосман. Щириця виконує штрафний, пробиває. Жеріхов допомагає на захисті власних воріт. Передача на Британа. Британ входить в коротко і Семенов порушив правила.
І Семенов отримує жовту картку. Проти Щириці грає Лафазан. Щириця пробиває Гребенюк і прекрасно грає голкіпер команди Еві. На Бакум. І відбирають м'яч гравці Еві Інжиніринг, Лафазан йде вперед і порушує правила. Щириця отримує жовту картку за порушення проти Лафазана. Уральський виконує штрафний. Пробиває і вище воріт м'яч іде після удар Жеріхова. Моспан намагається. Сергієнко від команди Real Kyiv. Відразу вперед на Гребенюка. Гребенюк зберігає м'яч для команди Real Kyiv. І Моспан. Вважає Сергієнка. Сергієнко обігрує Василенка, проходить, робить просильну передачу, голкіпер відбивається. І Кострома на Бакум. Бакум пробиває. Знову прекрасна реакція від голкіпера команди Еві Інжиніринг. Ходить на Щирицю. Щириця буде зміщуватися під удар і порушує правила Жеріхов проти Щириці і отримує жовту картку. Сьомий номер команди Еві Інжиніринг. Ну що ж, матч завершено 1-1. Прекрасно. Нічия в нас. Чудовий матч ми споглядали в плані емоцій, в плані боротьби.
А що робити?